Вітаю! Мене звати Марта Лісевич, я лікар-дієтолог, гастроентеролог, головна редакторка каналу «Медичний». І, будь ласка, якщо хтось з вас ще не підписаний на цей чудо-канал, будь ласка, майте совість, підпишіться. А сьогодні ви почуєте про скандальну дієтологію. Так, незважаючи на те, що дієтологія – це терапевтична спеціальність, здавалося б, все мало бути мирно, гладко, проте ні. Спалахнув, не побоюсь цього слова, скандал. Дві організації між собою, м'яко кажучи, посперечалися. І предмет суперечки – це ось вона – кола. Ну, не зовсім кола, а саме підсолоджувач, який використовується не тільки у солодких напоях, але і в кондитерських виробах, і в деяких там йогуртах. Це аспартам. Так що ж не так з аспартамом? Всесвітня організація охорони здоров'я і ще одна структура – це агентство по вивченню раку, стверджує, що аспартам може бути тією речовиною, яка викликає рак, викликає онкологію або є канцерогеном. В принципі, це одне і те ж. А інша сторона у цьому конфлікті – це FDA. Взагалі це серйозна організація, серйозна структура, яка регулює в тому числі і обіг ліків. Не тільки якісь там речовини, які можуть використовувати виробники у своїй продукції, але і являється основним регулятором ліків, чи можна ті чи інші препарати випускати на ринок. Не забарилася FDA з відповіддю на прямий наїзд на свою організацію. І написала, як ви можете бачити, чорним по білому зараз з'являється скрін офіційної відповіді, те, що вони абсолютно не згідні з висновком Всесвітньої організації охорони здоров'я. Я дозволю собі тут проявити і висловити свою скромну особисту думку і стати на якусь із сторін. Не буду займати позицію нейтралітету. Я тут на стороні FDA. Взагалі дуже багато питань до Всесвітньої організації охорони здоров'я. Починаючи від пандемії COVID-19, ну, ця організація проявила свою, використаю медичний термін, імпотентність, неспроможність справитися з новими викликами. Бюджети величезні, чи вони їх використовують так, як має бути, чи справляються вони з викликами сучасності? Ні. І після COVID-19 ВООЗ, її дочірня структура, частина ВООЗ є ЮНІСЕФ.
Так от, вони теж показали себе вже у військовій дії в Україні, м'яко кажучи, не дуже. Повертаємося до відповіді FDA до ВООЗ і наводжу пряму цитату. Те, що аспартам, можливо, може мати канцерогенний ефект на людей, не означає, що аспартам дійсно призводить до раку. Тобто ВООЗ відверто спекулює, і ця спекуляція є невдалою щодо конкретно цієї хімічної речовини. Будь ласка, зрозумійте, постарайтесь зрозуміти мене правильно, я не топлю за те, що там аспартам має міститися у всіх абсолютно продуктах, і, будь ласка, вживайте на здоров'я кожного дня продукти з підсолоджувачами, не тільки з аспартамом. Крім аспартаму, а нагадую, можливо, ви про це і не знали, зараз дізнаєтеся суперважливу інформацію, що аспартам офіційно внесений в список безпечних цукрозамінників ще у 70-х роках тим же FDA. Для того, щоб конкретна речовина, зараз мається на увазі саме аспартам, була внесена в список безпечних цукрозамінників, проводилася маса клінічних досліджень. Ці дослідження проводилися, не на людях, на людях якось не дуже гуманно. Так, і FDA це визнає, в дослідженнях на мишках був можливий там канцерогенний ефект. Проте миші і люди абсолютно різні істоти. Тому ось цей канцерогенний вплив недоцільно там ставити знак дорівнює між мишами при всій повазі і людьми. Хоча деякі люди і дійсно по своїй суті миші. Давайте не про це, повертаємося до медицини. Що воно таке, цей аспартам? Занурюватися в біохімію, що саме за формула стоїть за цим продуктом, ми не будемо. Хоча для людей, які цим цікавляться, будь ласка, ось формула аспартаму з'являється на вашому екрані. Він належить саме до штучних цукрозамінників. На відміну від штучних, існують ще і природні. Це стевія. Багато хто з вас, я думаю, точно чули про нього чи використовують його у своєму раціоні. Особливо це стосується людей, які мають діагноз цукровий діабет другого типу. І одна з головних рекомендацій, а може навіть і перша, це обмеження в раціоні глюкози, простого цукру. І ось людство вигадало і хімічні цукрозамінники, такі як аспартам, і природні рослинні, це стевія. При додаванні дуже маленької кількості цукрозамінника у продукти, вона є значно солодшою, ніж природній цукор.
Тому ми таким чином обманюємо свій мозок, хоча тут теж контраверсійні дослідження. Вони з'являються вже у медицині, у світовій науці, те, що навіть вживаючи напої чи будь-які продукти з підсолоджувачами, може бути реакція організму біохімічна, як на природній цукор. Проте 100% гарантії немає. Якщо розглядати саме смакові якості або органолептичні, скажімо, науковою термінологією, то аспартам на смак більш приємний, ніж стевія для багатьох. Хоча деяким пацієнтам, клієнтам, чи як їх правильніше назвати, і стевія, в принципі, ок. А краще вже стевія, ніж взагалі життя без солодкого смаку. За всіма ознаками FDA не спішить і взагалі не планує прибирати аспартам зі свого списку безпечних цукрозамінників. Так само, як і стевію, так само, як і інші представлені варіанти. Буду контролювати, буду ділитися з вами новинами щодо цього грандіозного скандалу у світі дієтології і, можливо, FDA і дасть задню. Хоча заявила свою супертверду позицію щодо аспартаму. Так що краще? Пити звичайну колу з природнім цукром, чи вибирати колу з цукрозамінником, вибір за вами. При цьому метод святої здорової тарілки раціону, будь ласка, не забуваємо про базу, що говорить те, що напій номер один у вашому раціоні – це вода, звичайна вода. Решта напоїв, включаючи фреші, смузі, які на перший погляд здаються суперкорисними, вони обмежуються, лімітуються. Ось вам доказ, не пусті слова, нічого я собі не придумую за своєю авторською методикою, а саме здорова гарвардська тарілка каже, що всі солодкі напої, в тому числі з цукрозамінниками чи без, чи це натуральні соки, потрібно обмежувати. І друге правило, проте не менш важливе, не ділити їжу на хорошу і погану. Кола чи з цукром, чи без, вона не є отрутою. Це ті 20% раціону, які ви можете собі дозволяти як їжу для задоволення. Якщо ви ставите перед собою якісь суворі заборони, аскези, згодом це рано чи пізно закінчується харчовими зривами, а в гірших випадках розладами харчової поведінки. Це вже зовсім інша тема, проте вона представлена теж на нашому каналі, тому вся Інформація, інформація якісна, інформація, без якої ви не зможете жити здорово, безпечно, вона у нас є. І ми нею ділимося. Ми – це команда лікарів каналу «Медичний». А я вам бажаю бути здоровими, мати холодний розум і гаряче серце, і пити колу для задоволення. Не ходіть голодні, всім па-па!